Давай, ти згадав вже про Мадяра. Мені цікава твоя позиція з приводу Угорщини. Останнього, да, от цих ми бачимо, викликали посла Угорщини до нашого ем зе ес, заяви щодо нафтопроводу «Дружба», нібито його, він відновив свою роботу.
Угу. Угу.
Угорщина, до речі, до речі, я сьогодні бачив новину, що вона була єдина з двадцяти семи країн Європейського Союзу, яка не підписалась перед засудженням атак, які були на Київ. Єдина. Ну, тобто, ну, тобто, що, що знову відбувається з Будапештом?
Слухай, дивись, ну сьогодні я поясню. Де, з Будапештом, з Будапештом сьогодні відбувається дуже все просто. сімдесят п'ять відсотків нафта сьогодні забезпечується з Росії. сімдесят п'ять. Якщо брати Словаччину, то там сорок відсотків. Тобто, ну, вони десь що купляють. Там, ну, наприклад, це може бути і Саудіти, це може бути Катар, це може бути, так, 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 там, Норвегія, наприклад, там, да?
Зрозуміло. Країни Перської затоки і так далі.
Вот. А Угорщина дуже залежить, розумієш? І щоб ти зрозумів, якщо вони не будуть купляти у Росії нафта, там може починатись революція. Тому що це дасть обов'язково підняти ціни,
Прийдеться їм тоді піднімати.
прийдеться це зробити, ну, примусово, так скажемо. І це буде дуже погано закінчиться для Угорщини, ну, маю на увазі Орбана. І, ну, все це, так скажемо, це ознаки того, що Угорщина сьогодні на боці Росії. І ми це бачимо, і єдина там адекватна людина, якщо не помиляюсь, це мер Будапешта.
Так.
А він такий проєвропейський, і він проти Орбана, і я сподіваюся, що він буде наступним кандидатом в президенти. Тому від Росії Угорщина дуже залежить.
І, до, і, і, до речі,
залежить. І хочу сказати, що е, е, дуже важлива е, сьогодні е, інформація, що Трамп начебто розмовляв з, з Орбаном, і е, Орбан погодився, що не буде блокувати вступ в Євросоюз України.
Орбаном.
Ну, наскільки це правда, я не можу сказати.
А як ти думаєш,
Тому що, якщо ми, я вибачаюсь, якщо ми послухаємо президента Іспанії, то я взагалі, о, Португалії, вибачаюсь, то я вже взагалі в шокі.
президента Португалії?
Якщо йому повірити, то я вже не знаю, де правда. <laughs> Якщо це правда.
Давай, давай нашим глядачам скажемо, що сказав президент Португалії, тому що, можливо, не всі бачили, так?
Да, президент Португалії сказав на камеру, що е, вони мають інформацію, що Трамп – це агент Росії. І він звинувачив, так скажемо, прямому, прямій роботи Трампа і спецслужби Росії.
Так, він сказав, він сказав, що там, я дивився потім розширено, знаєш, оцей коментар, він сказав, що по поведінці Трампа, ну, у нього складається таке враження, да, що, ну, тобто, що він не, не веде себе як союзник.
Ну, дивись, ти, ти, ти повинен зрозуміти, що людина такого рівня не може говорити без яких доказів, розумієш? Ну, тобто, ну, слухай, ніхто не може говорити, що от ми маємо якісь докази, там, ну, наприклад, ми з тобою, там, да?
Так, так, та, звісно.
Але людина такого рівня, я впевнений, що він відштовховується з якої інформації. Яку інформацію йому приносять кожного, наприклад, дня спецслужби Португалії, які мають інформацію, і, ну, може, там так написано, тому він так і каже.
Але може бути ще і португальські вибори, які там теж будуть, знаєш, може це впливає, і там, наскільки я розумію, буде така боротьба, тобто інша людина, скоріше за все, буде наступним президентом, ну там є свої моменти. Давайте я ще до Угорщини хотів у тебе спитати.
Угу.
А, окей, ми розуміємо, що Угорщина залежна від російської нафти. А поясни, будь ласка, ти просто експерт економічний ще чудовий, а, наскільки ми залежні від Угорщини? Тобто ми від неї справді щось отримуємо, бо з Угорщини я постійно чую, ну от як вони, вони говорять, а ви ж отримуєте від нас електроенергію.
Угу. Угу. Ну, я хочу пояснити.
От, розкажи оцей момент, будь ласка.
Да, дивись, я хочу пояснити, отримуємо ми електроенергію за гроші.
А.
Ніхто нам не дарує цю електроенергію, як розповідає Орбан. Якщо він думає, що вони нам дарують, то дуже помиляється Орбан.
Або можете почати дарувати.
Потрібно матчасть прочитати, послухай.
Давайте, можете почати дарувати.
Да, тому, послухай, ну а в чому, ну, ну, в чому проблема?
Ми не проти.
Ну, не послухай, дивись, ну я можу сказати, що а, м, бюджет, або В В П, вибачаюсь, В В П Угорщини, ну от стільки, якщо брати порівні, порівняти з Євросоюзом. Про що ми взагалі говоримо? Що там взагалі на карті це Угорщини? Ну, ну, я, ну, я, ну, ні, і послухай, там є дуже адекватні люди, там є дуже поважні люди, люди, які підтримують Україну, люди, які зрозуміють міжнародну м, а, а, політику і право.
При всій повазі. Політику.
Тому, послухай, ну, зараз ми, ми кажемо про що? Що Орбан, який дійсно не озброєним оком я бачу поведінки дійсно працівника Ф С Б, Тому що, ну, з двадцяти семи країн не визнавати те, що загинуло у нас ракетами, ракетами вбили більше двадцяти людей, і про це нічого не сказати, ну, я вважаю, що він дійсно агент Еф Ес Бе і він боїться про це говорити.
Не приєднатися.
Тому я вважаю, що ніяких допомоги нам не чинить Угорщина. Друзі, я хочу вам сказати, що Угорщина сьогодні отримає величезні гроші від Європи. Також і Польща, про це потрібно говорити, як є, також Словаччина. Тому, ну, розповідати нам про якусь допомогу нам не потрібно. Нам, ну, ну, це якісь маячня, які там вони е, намагаються вигадати.
Вигад... А як ти думаєш, оця історія, знов таки, оцей, ну я назвемо так, конфлікт з Мадяром, він може вплинути на внутрішню угорську ситуацію? Тому що, ну я от дивився, у, у нього, да, так.
Ну, коріння там чи, по батьки так, угорське.
Тому що е, я дивився, що, і власне тому я так розумію, у нього цей позивний Мадяр, да? А, тому що в Угорщині парламентські вибори в квітні двадцять шостого року.
Угу.
Насправді це не так довго тут залишилось.
Так.
Так може, це може якось вплинути навіть оця історія, як ти думаєш, на...
Слухай, дивись, ну я хочу...
Ну, тобто показує, що не всі угорці думають, як умовно Орбан і так далі.
Дивись, не, не всі угорці так думають, але, слухай, він веде дуже таку потужну пропаганду. Маю на увазі пупсик, як сказати, бутончик, його там великий, великий спі, этот, список великий, якщо там буду перераховувати його позивний, він веде таку дуже потужну, дуже потужну збирання грошей, він узурпірував владу, він, він займає в інформаційному просторі дуже великий, він накачав грошами СМІ, і виграти там вибори буде важко.
Сіярто. Так? Полі.
Тому він промиває постійно мозги, що от якщо ми зараз не будемо дружити з Росією, у нас газ буде по три тисячі євро за куб, там все хопають за голову, кажуть, ну як так, за що ми будемо жити? Послухайте, ну да, все, як, який там уже рік Європа замерзає.
Все, все накриється.
Ну, ми все це, да, ми все це чули.
Да, за версією російських пропагандистів.
Тому я можу сказати, що якщо Європа захоче і буде допомагати своїм кандидатам, я думаю, що там все буде гаразд. А якщо, ну, це так, скажімо, на самотік зроблять, то, ну, я думаю, що він як диктатор, послухайте, ну, я там спілкувався з, з, з хлопцями, з хлопцями, які кажуть, що він тупо узурпував владу, вибачаю за такий сленг.
І ліберальна демократія інколи називається. Так. А...